Спрацювали всі органи і служби в 2013-му добре. Власне, робили все можливе, а інколи і неможливе, щоб виконати завдання. За що директор департаменту Світлана Лукомська своїм підлеглим та колегам подякувала, бо знає, як це буває важко. Утім, бідкатися сьогодні на труднощі не доводиться, бо важко усім, і саме тому сьогодні слід працювати ще сумлінніше. Першочергово йдеться про обов'язкові соціальні виплати.
Це є не просто соціальне питання, це є політичне питання.
Тож до 15 числа кожного місяця всі соціальні виплати, які, до речі, передбачені в держбюджеті, мають бути виплачені. Питання на особистому контролі міністра соціальної політики.
Всі обов'язкові соціальні виплати будуть повністю за графіком виплачені. Це доповіла міністр соціальної політики Королівська. Всі виплати, які були в минулому році, в цьому році 100% будуть проплачені.
Стосується це й зарплат. До речі, рівень середньомісячної платні в 2014-му має підвищитися на понад 400 гривень. Це також завдання міністерства. І тепер усім присутнім у залі треба мізкувати, як його виконати. Тим часом проблем тут і так вистачає. Борги з зарплат, тінізація трудових відносин, платня в конвертах, заробітки нижче мінімальних. Заступник директора департаменту Микола Дідик звітує, чого тільки не робили, аби справи перейшли в законне русло.
Списки 1 мільйон 195 тисяч, місто Кам'янець-Подільський 1 мільйон 200 тисяч.
За деякими показниками в цих питаннях Хмельниччина навіть обігнала всю Україну, за іншими досі пасе задніх. Підприємства банкрути, економічно активні та неактивні. Борги є, і їх слід скорочувати, бо це не тема для полеміки, і методи варто застосовувати всі, завдяки чому торік вода потекла навіть під лежачі камені.
Якщо ви не боїтесь людей, якщо ви можете з ними сідати за стіл переговорів з роботодавцями, а ви зобов'язані це робити, шукати компроміс і вирішувати ту задачу, яка сьогодні стоїть перед вами, як перед керівниками. Якщо комусь важко, значить, робіть висновки.
Допомоги сім'ям з дітьми також серйозне питання.
В рамках соціальних ініціатив у 2013 рік право на одержання допомоги змогли реалізувати 6600 сімей, в тому числі майже 3 тисячі багатодітних сімей.
До виплат соціальних допомог керівники закликали підлеглих не ставитися формально, скажімо, допомоги сім'ям при народженні дитини.
В минулому році спільно із представниками служб у справах дітей, центрів соціальних служб проведено 3073 обстежень сімей, які одержують державну допомогу при народженні дитини. Внаслідок нецільового використання коштів припинено виплату допомоги у 43 випадках.
Про неблагополучні сім'ї та роботу про них в 2013-му звітувала Наталія Мельник, директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Каже, все, що належало, зробили і мають результати. Результати має обласна служба в справах дітей, але тлумачити їх можна двояко, каже начальник служби. Приміром, кількість дітей, котрі опинилися в минулому році в інтернатних установах, ніяк не влаштовує самих відповідальних, адже політика держави, щоби жодна дитина-сирота або позбавлена батьківського піклування, не виховувалася в казенному домі. У сім'ях прийомних, з опікунами, будинках сімейного типу, але не в інтернатах.
На сьогодні це 2307.
З них 500 – це діти-сироти, решта – це діти, позбавлені батьківського піклування. Лише 10% батьки важко хворі або мають довготривале лікування, 8% батьки перебувають в місцях позбавлення волі, а решта – батьки позбавлені батьківських прав за неналежне виховання своїх дітей.
Щоби сироти та позбавлені батьківського піклування діти не потрапляли в інтернати, відповідні служби працювали сумлінно. Були створені нові будинки сімейного типу, уже відкриті, працювали, дітей влаштовували в прийомні сім'ї, причому не розлучаючи рідних братів та сестер. Але показників все ж хотілося б вищих. Ще одне важливе питання – безробіття і зайнятість. Уряд вимагає працевлаштування людей з інвалідністю, і відсоток цей високий. Тим часом рівень безробіття в нашій області збільшився за рахунок звернень у центри зайнятості сільських жителів та звільнених працівників робітничих професій.
Залишається значне навантаження робочої сили на одну вакансію – 76 осіб, по Україні це 10.
Утім, торік все одно вдалося зробити чимало. Працювала нова урядова програма фінансового заохочення роботодавців, котрі створюють нові робочі місця. Навчали і перенавчали тисячі краян, мотивували безробітних відкривати власні справи. Загалом усе, про що ми встигли розповісти в інформаційному зрізі, лише дещиця роботи органів соцзахисту та соціальних служб. Та наостанок слід сказати ще про одне питання, котре хвилює отримувачів соціальних виплат і стосується коливань цін та незрозумілу суспільно-політичну ситуацію в державі. Словом, люди почали активно знімати готівку в банку, що здійснює соціальні виплати, і її просто не вистачило, але з ситуації вийшли.
Обмеження будуть в день 1000 гривень буквально сьогодні, але сьогодні вже поступив резерв від Нацбанка, тому Промбізнесбанк забезпечив виплату в цьому місяці.
Тож усі виплати надійдуть, в цьому запевняє особисто директор департаменту.